Вчора Міністерство закордонних справ Російської Федерації заявило про те, що українська сторона не виконує мінських домовленостей, відповідно до яких, як стверджують російські дипломати, Україна мала передати так званим ополченцям Донецький аеропорт. Давайте послухаємо, що у відповідь сказало Міністерство закордонних справ України.
тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року представники України та Росії підписали робочий документ, що передбачав чіткий графік імплементації положень Мінського меморандуму, зокрема в частині забезпечення двостороннього припинення вогню, відведення важких озброєнь та повернення на лінію розмежування. Російська сторона відкликала свій підпис з-під цього документа. Сьогодні Україна вкотре звернулася до Російської Федерації з пропозицією підписати графік імплементації мінських домовленостей саме в редакції від тринадцятого листопада і забезпечити припинення вогню з дев'ятнадцятого січня.
У відповідь Російська Федерація знову розповсюдила заяву Міністерства закордонних справ Російської Федерації сьогодні вже. Давайте послухаємо, що росіяни знову відповіли Україні.
Если Киев действительно искренне готов к взаимному с ополченцами отводу тяжелых вооружений в соответствии с параметрами такого отвода, зафиксированными в Минском меморандуме от девятнадцатого сентября две тысячи четырнадцатого года и подтвержденными в рабочем документе от тринадцатого ноября две тысячи четырнадцатого года, то необходимо немедленно приступить к практическим действиям на месте, тем более что руководители Д Н Р и Л Н Р уже поставили свои подписи под согласованным графиком.
Вчора росіяни сказали свою версію, чому це відбувається, тому що українська сторона не виконує мінських домовленостей. Українці кажуть про те, що ніхто не збирався передавати Донецький аеропорт, взагалі про це мова не йде. Отже, під час перемир'я так звані ополченці, бойовики, а також російська армія атакують Донецький аеропорт. З чим це все пов'язано? Отже, пане Дмитро.
Ну, е, якщо ми сумніваємося, були такі домовленості чи, чи ні, то, скоріше за все, е, нам показує досвід, що Росія бреше. Тобто домовленості про те, щоб аеропорт має віддатися Росії, не було. І, ну, це відверта брехня, що ми порушуємо мінські домовленості і взагалі перемир'я. Вони постійно порушують там, сто разів на день обстрілюючи наші позиції, да, і відверто брешуть, що ми щось порушуємо. Чому такі бої за Донецький аеропорт? Це дуже важлива тактична, з військової точки зору, тактична стратегічна точка для них. Тобто наші позиції біля Донецьку для них вкрай важливо вибити нас звідти. Тому що це звідти можна, в принципі, наступати, да, і вести от, безпосередньо за півгодини бути до Донецька. І вони це розуміють. Вони розуміють, що не можна оцю от лінію тримати ворогів, тобто нас, біля себе. У нас іноді такі помилки трапляються. Там під Маріуполем лінія закінчується на, на межах міста Маріуполь. Не можна тримати біля своїх, своїх міст безпосередньо війська ворожі. І вони це розуміють, і вони намагаються постійно його атакувати. Ми зрозуміли, як вони ставляться до своїх військових. Їм не важливо, скільки там буде загинуто донецьких там ополченців, бойовиків, їхніх солдат. Їм важливо це зробити. І ми бачимо, що це завжди так Росія робила, це їхня тактика військова, що вони будуть жертвувати тисячами і сотнями людей, і своїх солдат, і е, мирних жителів для того, щоб вибити. Нам вкрай важливо, і це стало символом української е, от, військової сили, втримати ці, ці позиції. І е, ні на які домовленості про те, щоб здавати аеропорт і, і здавати е, тих хлопців і ті смерті, які там, е, скільки загинуло е, тих захисників, і здавати і йти на якісь домовленості з росіянами, не може бути. Це е, абсолютно зрозуміло для всіх, що це є порушення з їхнього боку. І ну, тут говорити про якісь заяви ем зе ес, це абсолютно брехлива, ну я маю на увазі Російської Федерації, це абсолютно брехлива структура, яка взагалі ніколи в, за весь час російсько-українського конфлікту правдивого, в принципі, заяви не зробила. Підтримують і поважають завжди сильних. Тобто неважливо, які там правила насправді. Якщо ми переможемо в цій війні, то вони, світ визнає і е, військовий стан і так далі, і ми завжди будемо мати підтримку. Це треба розуміти. З приводу того, чи атакувати, чи захищатися, е, це потрібно завжди, е, судячи з військової доцільності, або йти в контрнаступ, або захищатися. От та ситуація, яка зараз є, тобто така е, ситуація перемир'я, причому е, в такі, в зимове перемир'я, це найгірше, що може бути для армії. Це деморалізація, да, і це важко, е, скажімо, вести нормальні бойові дії, коли ти не можеш піти в контрнаступ, коли тебе постійно стримують якісь домовленості, які з одного боку порушуються, а, а ми нібито не можемо відстрілюватися. Хоча дуже часто, і це правильно, хлопці відстрілюються, і це абсолютно логічно, тому що інакше не вижити. А, тому, в принципі, тактика має бути атакувальна. Ми повинні вибити звідти з наших територій війська. Коли це робити, я ж кажу, з військової доцільності. Якщо нам потрібен час для того, щоб посилити армію, якщо ми зараз оголосили нову хвилю мобілізації, нам потрібно набрати людей, тому що на них вистачає. Потрібно робити все для того, щоб посилити армію. Якщо нам потрібен цей час, взяти, взяти перемир'я, ми його взяли, але потрібно його використовувати ефективно. І потрібно е, виходити з того, що якщо ми хочемо миру, готуватися до війни. На весну всі прогнозують, і це очевидно, і зараз воно так і відбувається, загострення конфлікту. Тобто нова, можливо, нова хвиля е, атак е, російських військ, е, знову ж таки повітряні сили ел ен ер, що в принципі смішно звучить, да, але це реально е, означає, що е, літаки Росії можуть сюди залітати і е, діяти. Ніяких е, літаків в ел ен ер бути не може. Це якщо навіть вони вкрали один літак, то зрозуміло, що ну, це не повітряні сили.
Ну, власне, власне.